Духота вирвалася за межі соціальних мереж, а на горизонті майорять масштабні ігропрезентації. Літо явно почалося, а з ним і період релізної тиші в індустрії. Та ми не опускали рук, позбирали в купку всі ті дрібки ігроновинок, які підготував для нас червень, і принесли ділитися з вами, поки у нас є електрохарчування. Від червневої задухи людям таки хочеться втекти до моря. Певне, саме так думали творці з The Chinese Room, обираючи дату релізу для своєї нової гри Still Wakes the Deep. Щоправда, якщо ви розраховували на спокійний відпочинок під пляжною парасолькою, то вам явно не сюди, адже ця команда приготувала на вісімнадцяте червня жорстку пригоду, що замкне вас на бурильній вишці поміж безкрайньої води. І щоб життя малиною не здавалося, маринуватиме вашу голову, аж поки вам не ввижатимуться чортики на стінах. Втім, навіть без видінь одне чортисько таки ховатиметься поміж хвиль.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro ві п'ятнадцять, ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce ар ті екс. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core тринадцятого покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro ві п'ятнадцять.
Вихід довгоочікуваного доповнення до Elden Ring достатньо значима подія, щоб у комбінації з літньою релізною посухою знайти йому місце в нашому основному блоці. Деталі історії Shadow of the Erdtree традиційно не розкривають, обмежуючись лише легкими натяками, але акцентують увагу на масштабності майбутнього доповнення. У ньому гравці отримають абсолютно новий регіон для дослідження, нових противників та босів, а також нові засоби для їхнього знищення. Ну а особливо завзяті можуть ще й придбати колекційну версію доповнення і отримати круту фігурку тутешнього боса собі до колекції. Землі тіні відкриються дослідникам вже двадцять першого червня. А от чого чекати не треба, так це можливості закинути пару гривень на зе ес у. Прямо зараз ми збираємо на РЕБ для сто першої окремої бригади Т Р О. Ви ж хочете, щоб ворожі дрони не долітали до нас, а зв'язок був неефективний. Тоді кидайте ваші донати за посиланням, там їм знайдуть гарне застосування. Тим паче, що за донати від двохсот гривень можна навіть виграти Steam Deck. Серія шалених заїздів у м'ячах Super Monkey Ball отримає двадцять п'ятого червня ексклюзивне продовження для Nintendo Switch. Banana Rumble не стане революцією, втім представить новий трюк, що допоможе особливо вправним покатунам ефективніше зрізати кути на вигадливих треках. Також саме ця частина відзначиться поверненням до серії локального кооперативу на чотири гравці, тоді як тутешні міні-ігри в онлайні можна буде грати цілою бандою з шістнадцяти людей, та очікувати, що всі вони докотять своїх мавпенят до фінішу, не слід.
Втім, головним релізом для Nintendo Switch у червні стане ейч ді перевидання Luigi's Mansion два. Для нас лишається секретом причини вибору саме другої частини в обхід першій, але саме цього року нам доведеться допомогти Луїджі зібрати вкупу розбитий темний місяць і надавати королю Бу по ектоплазмових бочках. Для цього ми об'їздимо півсвіту з власним полтергеустом п'ять тисяч, засмокчемо ним сотні різномірних привидів та відновимо справедливість. І звісно, це все можна буде зробити в компанії друзів під завершення місяця двадцять сьомого червня. А перед тим, як перейти до меншеньких релізів, ми хочемо подякувати всім нашим спонсорам на BuyMeACoffee та YouTube. Саме завдяки всім цим прекрасним людям, імена яких ви бачите на екрані, ми і можемо робити все більше і більше і більше контенту з дня в день. Приєднуйтеся ви, окрім раннього доступу до матеріалів, ви зможете отримати ще кілька цікавих бонусів. Попри тотальний брак гучних релізів, червень не відчуватиме браку дрібніших пригод, адже відкриватиме його свіженький аддон до Elder Scrolls Online під назвою Gold Road, який вийде третього червня на П К і тільки вісімнадцятого на консолях. Зате консольні гравці встигнуть познайомитися з Final Shape, останнім аддоном до Destiny два, якого видадуть четвертого червня. У той же час гравцям на Switch доведеться вдовольнятися на пару з мобільними геймерами арена-шутером за франшизою Star Wars, який нагородили під заголовком Hunters. Уже одинадцятого червня до користувачів PlayStation п'ять добереться V-Rising, а за три дні опісля, чотирнадцятого числа, на всіх актуальних платформах нарешті вийде Shin Megami Tensei п'ять Vengeance. Гра довгий час була ексклюзивом Nintendo Switch, і ось нарешті всі зможуть пограти в актуальну ревізію депресивних покемонів. Ну а кому смутку вистачає і без того, ті гратимуть у покемонів за версією Monster Hunter, адже того ж таки чотирнадцятого числа дилогія Stories вийде на пі ес чотири та П К. Ну а на останок місяця, двадцять сьомого червня, гравці на Switch зможуть насолодитися мандрівкою до чарівних островів Каледонії у Чіа. Ух, от і все. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Посилання на збір в описі під цим відео. Слава Україні!